Доброго ранку, я трохи як використав машину часу і повернувся назад. Бо в подальшому мені нашептало, що там все печально. І нам потрібно буде це все якось приводити до ладу. А, невдачу я, напевно, теж викладу. Щоб ви зрозуміли, до чого невдача буде викладена. Так, що у нас тут? Форсувати, форсувати. Так. Поки що, напевно, ні. Ага, я тут уже позупиняв. Миш... Е, так. Цей зупиняємо. Тут есть поки що троє. Е, дошки. Чим швидше вони бігають, тим ліпше. Металу то немає. Вільний прес, він ні до чого. Нам треба зараз зменшувати популяцію і збільшувати накопичення. Так, як вас можна через один і один день? Ну, що тут уже зробиш? Лісників і цих лісорубів можна. А, в Польщі нехай працюють. Може, це чимось допоможе, може ні. Нам просто води треба більше. Так, помирає від старості, ще щось. Так, будівництво немає сенсу, немає чим будувати. Так, це ж саме старіше збереження, яке є. Як тоді тобою грати? Так, скільки мені треба? п'ятнадцять. Короче, отак от. Це вмикаємо. двадцять. Що ти мені башку дуриш? Ну ладно.
Давайте добудовуємо швиденько це. У нас якраз тут матеріали з'явились. Позбирайте і повідносите сюди. Давайте. Я надіюсь, що ця труба мені витащить. Бо тільки його і її я можу зараз. Ви збирати будете чи чим ви зайняті?
Oh, Maradomorara.
Я розумію, що ви голодуєте. Чого вже недостатньо? Метал. Дошки. Все є. Отакий. Давайте позбирайте. Металеві блоки. Давайте їх позбирайте. Якраз тут. О, пішло, пішло. дванадцять блоків, давайте. дев'ять. Так, три. Що ти так, блін? Давайте, давайте. Ще два блока. Доплавити, якщо що. Один блок. Їх сім у мене на складі. Давайте, добудовуйте, блін. О, донесли, тепер добудуйте. Ну, добудували? Молодці. Тепер питання, чи вони будуть ними користуватися. Користуються. Отлично.
Так, це зупиняємо, це зупиняємо, це теж зупиняємо. Тут уже зменшуємо до п'яти. М. Печально, но що вже зробиш? Десь перезбирати. Так. дев'ять баб... А, ні. Так. Тут уже можна і зупинити його. Тут теж будівельників. Так, ще один навіть залишився. З їжею теж проблеми. А... Куда ви погнали, блін? Так, тут уже немає що. Ферма, ферма, ферма. По одному вже. Ягоди. М. Чудесно, що мінус дві смерті. Від спраги. А, сім бобрів. Шесть бобрів.
Тобто дванадцять годинний не допомагає. двадцять годин. Так, це вже нас не цікавить. Ще десь можна. Ну, тут немає сенсу вже працювати. Так, ще три. Ну цей нефіг тебе. А, надо було злив відразу включати. А, напевно, так і треба було зробити. Чудесно перезаписалось. Блін. Так, виживаємо якось. Виживаємо. Чотири бобра. Це що, два дня тому збереження є? Блін. Треба копіювати, а потім завантажувати. Так, мікроменеджмент. Перевірити, де вони працюють. На насосній станції вже. А що ти? Добре, що ти, блін, збираєш, тільки немає сенсу тут уже збирати. Тоді ліпше, щоб ти тут збирав. Будемо поступово відроджуватись. Мінус чотири, це вже радує. Я надіюсь, мене оця труба все-таки ж врятує. Бо машина часу вже не, не спрацює. Я, звісно, бажав там машину часу використати, но на деякі інші експерименти.
І вона ще доступна на той експеримент. Ну точно не на цей. Блін, ще мінус один. Так. Е- бонус знову ми з тобою будемо спасати всю ситуацію. А, а на ферму. А, ну ферма. Позбирай все. Все, що можна, збирай. Так, легка спрага. Вони ще навіть ростуть, це добре. Ауч. Це дитинка, походу. Ах. Через скільки вони будуть? Ну, залишилось тільки надіятись на щось. Три дня. Там уже їжа вся пропала. Ще три дня протриматися, і потім буде відомо, що у нас буде.
Їжі мало. Ну, зараз посі... повечеряєш. Так. Чекаємо і чекаємо. тридцять вісім, сорок сім. Блін. Це печально. Це доволі печально. А, через скільки ви народитесь, е, виростете? Мені вже треба. А, блін. Ні, це далеко. Це далеко. Нам надо буде сюди носити воду. Воду. Ти за чим побіг? Да. А для чого ти, ти переклав його? Так, мінус ще одне збереження. Ну, вісімдесят п'ять. Вже непогано звучить. А що? дев'яносто. Два дорослих, блін. Або виживемо, або ні. Ну да, на ютубі мало некрологів. Збільшиться ще на один.
Їжа закінчується. Так, е, можна тебя включити. Збільшимо пріоритетність. А вже просто нога виросла. Ну. А, так. Їжа через півтора дня буде. А нам через п'ять днів там надо зам... ну, яка водою все залито. Погана вода. Це ліпше, ніж ніяка вода. Началась посуха началась. Чудесно. Який процент тут води? М, Воно хоча б щось. Ну, воно хоча б щось, ну, проте дасть. Наскільки хоча б оці заліняться. Тому це вже добре. Не всі ягоди пропадуть. Не всі ягоди пропадуть. Так, тут можу зупиняти, тут е, навпаки включати.
Так, води у вас достатньо вже. Так. Чтоб меня не засмучивало. А, тебя. Так, скільки? Одне. Вода одна. І, а які тут? Раз. Два. Ну, це можна зупинити. А, одному нема чим зайнятися, тут збери. Голод. Так у тебя ж...
Oh, Managamorara.
Да, дев'яносто днів спраги буде прикольно подивитись. Ми вижили. От тільки питання, на, на який час ми вижили. Це саме буде цікавіше питання. Просто саме цікаве питання. На який час ми вижили? Що нам цей час дасть? А, ладно, давайте на сьогодні все. Подивимося, як далі буде виживання.